А от зараз перебуваємо в Костянтинівці, чуєте, гудить. Гудить. А, он він летить. А буде наблизити, якщо.
Типа шахеда.
Да, це щось типу шахіда.
Так, все, начинай. Потихоньку давай. Ты ставь, а я там сейчас усядься сама.
Літає ще.
Угу.
Та летить, краще ховайтесь.
Свет, все, потому что слов нет.
Опа, він заходить на удар. Він на удар заходить. Частенько таке тут буває.
Ні, дякувати Богу, ні, але таке велике пікірувало перший раз.
Да.
І що спрацювало?
Угу.
Наліпки проліски чи Божа милість? Знов заходить, зараза. Господи! Ого!
Уламки полетіли. От щойно російський дрон кудись влетів, тому поспішаємо вивозити людей.
Я следующего пришлю. Уедем.
Ще один.
Бусечка, все хорошо. Она еще шерсть это.
Ну, спокійно, спокійно.
Ну, туди кудись, бачиш?
Ага.
Добивав.
А, да, он тут.
Оце ж там, де поранену жінку заберу.
А это, наверное, шахид был, да?
Да.
Маленький дрончик, да.
Ситуация ужасная, что уезжаем.
Невыносимая.
Бомбили нас со всех сторон.
Я вообще медработник.
Ага.
<laughs> Поэтому, ой, хитрый капец.
У нас разби... Ой, боже милостивый.
Столько ребят погибло наших.
Господи, помоги ребятам.
Вообще настояла подруга.
Що кажете?
Подруга настояла ехать, она уехала уже.
Угу. Тут уже ж сидіти немає сенсу, як
Спасает.
Нет,
бачите.
Мы уже досидели.
нет, нет. Мы уже досиделись, что нас чуть не все поразбивало, нас чуть не поубивало. Храни вас Бог, мальчики, чтоб живые были, чтоб все было хорошо.
Яка зараз в Костянтинівці безпекова ситуація у ці дні?
Вже змінилась в гірший бік. І каби прилітають, можна сказати, постійно, та ще й в той час, коли вже немає комендантської години, коли місто повно людей, які йдуть в своїх справах, все ж таки тут тисячі людей ще. І прилітають прямо в житлові квартали, в багатоповерхову забудову. По краях Константинівки полюють і F P V-дрони, також залітають дрони, які там схожі на шахедів. Ого!
Да, КАБ прилетів.
Дуже погано. Прильоти за прильотами, дрони, бомби, шахеди. Що там ще? Ствольна.
А що ж ви так довго чекали? Надіялись на щось, мабуть?
А нікуди їхати. Ніч. Ніхто ніде не чекає. Так, то їдеш.
Дрон дзищить.
Не спеши, постой пока есть.
Ось подивіться, Гріша і Проня з Костянтинівки евакуюються. Бідосячки.
К двери туда ближе садись.
Добрий день. Собачку вигулюєте. А виїжджати не думаєте?
У меня муж больной.
Оу.
Он вообще не ходит.
Угу. Скажіть, що ви готуєте тут? Щось варите?
Все подряд.
У вас же тут ні газу, нічого нема, да?
Ні, немає нічого.
І оце на пічці ро- готуєте, да?
Да.
Ну, а ви як тут думаєте, довго будете лишатися?
Ми тільки переїхали з гори. На горе там вообще полный.
А з Костянтинівки не думали виїхати?
Та ну пока нет.
Що ви думаєте виїжджати?
Думаем.
Сильно стріляють у вас тут зараз.
Ой, не то слово. Не то слово, терпели до самого последнего момента.
А на що ж ви надіялися тут?
Да, да что, не знаю, на что мы надеялись, что будет хорошо, тебе хорошо.
Так, ось там люди під завалами. Просто бомба влучила в будинок і впав. Цілий під'їзд завалився.
Запах чуєте?
А що ви кажете двадцять дев'ятого?
Закончится все.
Е, що саме закінчиться?
Война.
А хто це вам таке сказав?
Соседи говорят.
Це двадцять дев'ятого от цього місяця, да?
Да.
Ну, а ви як вірите в це?
Я нет. Потому что Трамп дал опять две недели. Так будет давать все время две недели, две недели.
А Костянтинівку будуть бить, бить і бить.
А, а ее уже все уже. Каждый день все больше и больше.
Сьогодні працювали, як завжди, майже в екстремальних умовах. І каби по нам цілили, і дрони над нами літали. Але, дякувати Богу, зробили п'ять ходок і вивезли тринадцять
А я ж так не то, ну, координація рухів нарушена.
У него
людей. Більша частина з них – це саме немобільні люди, яких далі будуть евакуйовувати спеціальним медичним транспортом «Проліски».
Все буде нормально, не хвилюйтесь.